Напередодні повномасштабної агресії, і це правда, про це треба не забувати. В тому ж Мюнхені, президент Зеленський, і це було таким шляхом в цілий рік, тому що російські війська стояли навколо наших кордонів не один день, і всі відчували, які це ризик. І президент, вся команда, ми говорили, ми звертались, ми кричали, ми вимагали для того, щоб дійсно цей лозунг, з яким жив світ, ніколи знову. Але він не спрацював. A few moments later. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою. Вони просто говорять: завтра буде війна. Це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому селі. Ми чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. Ми залишаємось спокійними і впевненими у собі. Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Причин для вашої безсонної ночі немає. На сьогоднішній день ударного угрупування, яке спроможне було вдіснити вторгнення в Україну силове, російські збройні сили не створили. Я вважаю, що а, Російська Федерація, коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможе піти війною проти українського народу. Я не вірю в страшне російське вот, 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 наступлення. Якщо я ошибусь, я чесно скажу, я ошибся і піду на фронт. Але проблема в тому, що ну, боятися нічого. Розпаковуєте тривожні, ну, уважаємо українці, розпаковуйте тривожні чемодани. Менше слушайте ту дурь про кров і про там, страшне оборудование, все, що нам сообщають СНН, на Вашингтон-Пост і так далі. Ми залишаємось спокійними. І впевненими у собі. Українці розумна і мудра нація. І попри все, зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по дорослому. Ми давно і до всього готові. Дивіться, мені здається, що більшість народу вже е, побачивши, що три, чотири, п'ять точних дат вже минуло, зрозуміло, що це просто ну, е, залякування людей. А як ви оцінюєте використання розвідданих в Америки, так як вони це роблять для того, щоб відбити у Путіна охоту атакувати? Мені складно характеризувати, як використовує дані своєї розвідки Сполучені штатами. Ми не можемо говорити щоденно, що завтра війна. Про яку державу ми говоримо, про яку економіку ми говоримо? Як можна жити в державі? Коли щоденно вам говорять, що завтра буде наступ, завтра буде війна. Йде обвал національної валюти, виводяться гроші, бізнес улітає. Як ви вважаєте, можна жити в такій державі? Може стабільність в такій державі бути? Ні. До Києва просто ніхто не дійде. Я пропоную такий апокаліптичний сценарій, навіть не розглядати це не санітниця. Вибачте, ті, хто це говорить, навіть, що це поважний наші стратегічні партнери. Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви Будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Що ви подумали? Які думки у вас були в сенсі вашої боротьби з російською агресією, з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна? У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось. Думати думати стратегічно потрібно видихнути, заспокоїтися, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе, не думати. Тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю, в квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Як завжди, як цього року, 31 грудня, усією родиною зберемося за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу, дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували. Не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік. Все під контролем і все йде по плану. Дуже люблю Зеленському! Як він на то виступає, як він топше, як він нашу страну, як він... нас.